Слава Україні!
Героям слава! Чи вірите в те, що закінчиться війна у цьому році?
Ну, ви мене представили як експерта, хоч я сам себе ніколи так не представляю, скажімо так. От, тому що насправді військовий – це теж професія, і я не належу до цієї професії, я цивільний, якому довелось повоювати. Але так чи інакше, от як ви вже мене представили експертом, то я вам скажу, що для експерта саме поняття, чи ви вірите, це вже не підхід. Я не маю вірити, я маю аналізувати факти. І е, факти, на жаль, не на користь того, що війна закінчиться цього року. Це абсолютно не виключено, це, е, це зовсім не неможливо. Але вважати, що в нас є серйозні підстави саме на це сподіватися, що так, от, от ще трошечки лишилось і вона закінчиться. Ну, нема зараз таких підстав. Навпаки. Е, більш того, якщо чесно, от коли я спілкуюся, скажімо, з моїм колом спілкування, це, власне, ну, або ті, що на фронті, або ті, що на ротації, або ті, що весь час возять тим, що на фронті. То е, одне враження. А от коли подивився, власне, ваш сюжет, коли е, послухав оці от е, настрої людей, яких ви опитували, ну, чесно кажучи, кхм, виникають великі питання, чи дійсно ця війна не закінчиться е, достатньо скоро і не на нашу користь. От, якщо, якщо в нашого тилу такі настрої, як от ви тільки що продемонстрували. От коли, вибачте мене, е, єдиний нормальний настрій продемонструвала тільки дуже літня бабуся. А якраз здорові мужики, і особливо мужики геть призовного віку, от їм всім чогось бракує. От комусь бракує правильного військово-політичного керівництва, комусь бракує підтримки світу. Але от ви знаєте, я згадую про тих танцюристів, яким заважають певні деталі анатомії. От і я от, власне, в очах і словах оцих всіх мужичків, от я саме це і чую. І тому, да, ну, важко судити насправді по сюжету, чи це є насправді соціологічний зріз. Але якщо це дійсно от е, наш тил налаштований так, ну тоді ні, тоді ми цю війну не виграємо, і при тому не тільки в двадцять четвертому році, але й взагалі. Ну, але якщо все ж таки, е, от, е, скажімо так, коли спілкуєшся з тими, хто там на фронті, хто, власне, на собі виносить реально оцей тягар війни, а от звідти, скажімо, набагато, скажімо, оптимістичніший погляд виглядає. От, е, насправді, е, в нас є шанси цю війну виграти. Шанси дуже серйозні, а от чи станеться це в двадцять четвертому році, чи в двадцять п'ятому, чи як нам порахувало Міністерство оборони Естонії, яке дало нам свій план війни, ні, ну дякуємо їм, зрештою, скажімо так, Естонія взагалі-то чемпіон по наданій нам реальній, не віртуальній військовій допомозі, якщо брати на душу населення, якщо брати на В В П країни. Вони на першому місці з величезним відривом там від Штатів, від Польщі, від, від, від будь-кого. Тому якщо, якщо на довісок вони нам дали якийсь там свій план, то теж з вдячністю приймаємо. Але от вони порахували, що ми можемо виграти цю війну в двадцять шостому році, не поспішаючи.
От. Тому насправді ніхто не знає, е, коли ця війна закінчиться, але тут є одна певна закономірність. От е, чим, чим вдовшу ми будемо готові воювати, тим більше шансів, що вона закінчиться швидше. От якщо ми будемо себе налаштовувати, що ми її закінчимо в двадцять четвертому, е, ми в двадцять третьому вже зробили таку помилку. Ми в двадцять третьому вже налаштували, що нам лишилось геть трошки-трошки. Е, через це тил абсолютно розслабився взагалі. Тобто ми ж зробили висновок не просто, що нам всім лишилось трошки-трошки. А ми зробили висновок, що оті, що у двадцять другому пішли воювати, от вони вже нам цю війну до кінця і довоюють. От вони вже, вони вже свою роботу, от ми будемо повторювати як мантру вірою в З С У, і може навіть інколи три копійки донатити. От, а вони там цю війну довоюють, прикотять нам перемогу. Ну, мені здається, що під кінець року вже до всіх, до всіх дійшло, що так не працює. А от коли в двадцять другому році ми не задавали питання, до коли це, а просто робили те, що треба було робити, то, вибачте, в нас і успіхи були дуже відчутні, скажімо, ми взагалі, ну, ми, ми змінили хід історії, ми здивували весь світ. Але саме тому, що а ми тоді не будували планів, коли ми це маємо закінчити. Ми просто робили все для того, щоб знищити максимум орків. І отак працює. Тому якраз зараз, якщо ми налаштуємось на те, що е, ми маємо бути готові воювати хоч рік, хоч два, хоч десять, так от чим краще ми в це втягнемось, тим більше шансів, що війна закінчиться швидше.
Ще хотіла вам сказати про трошки іншу боротьбу, вас запитати. От я сьогодні прочитала, можливо, і ви бачили, про військового. Військовий Андрій Мочурат, він поскаржився, написав про це у Фейсбуці, він поскаржився на водія таксі компанії «Болт». Але у відповідь заблокували там його акаунт. Він на залізничному вокзалі. Таксист сервісу відмовився вести відомого журналіста Андрія Мочурада, який, власне, зараз відновлюється після отриманої травми, після поранення, і через це пересувається на милицях. Про це, я нагадаю, він у соцмережах написав. І, якщо чесно, я думаю, ви також неодноразово подібні ситуації читали і от зіштовхувались з таким.
Ви знаєте, не особливо.
Це дуже,
Чесно кажучи, але воно мені лягає теж, на жаль, в загальну картину. А тут, тут ну, це було мені особливо так почути.
ну от, власне, як, як з цим, перепрошую, як з цим боротися якось так раз і назавжди, щоб, ну, важко там, а тут у тилу мало би бути, напевно, легше, якась повага, не якась, а загалом це звичайне нормальне ставлення, тим більше, що це військовий.
От. Ну, от, власне, в двадцять другому році я не можу собі уявити таку картину. От в двадцять другому році навіть самий прихований оцей ватник, от навіть оцей ждун, який насправді мріє про Путіна, але вони боялись. Вони б ніколи в житті собі такого не дозволили. А тепер е, навіть не факт, що то якийсь ждун, це може бути просто звичайний нахабний жлобяра, вибачте мене, який при цьому е, чомусь глибоко переконаний, що він сам служити не зобов'язаний.
Але в нього навіть нема не те, що почуття провини перед тим, хто замість нього там десь воює і його закриває. А ні, він, бачите, не готовий навіть на мінімальну незручність, щоб допомогти цій людині. Вибачте, вони обнагліли, вони підняли голову, і це проблема не військових, це проблема, знову ж таки, наша з вами в тилу. От е, питання. Е, Андрій, я, я просто не бачив цей пост Андрія, я його так по імені називаю, бо ми взагалі тут добре знайомі. Я, я знаю Андрія Мочурада, от е, я свого часу навіть допомагав йому як журналісту потрапити в Антарктиду, робити звідти матеріал, от, в, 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 дале, в далекому довоєнному житті. От, да, так от, е, я не знаю, Андрій дав там, наприклад, е, номер машини.
Він описував ситуацію досить детально, казав, що скаржився, йому не дали жодного пояснення, і номера там, номера там не було, наскільки я пам'ятаю, бо я також...
Ні, ну так скаржився куди? Ні, от, власне, скаржився куди? В Болт. Так Болт – це автоматична комп'ютерна система, яка просто, скажімо, приймає і обробляє замовлення.
Так.
Там нема навіть людей, які б сиділи диспетчера. І це ж не таке таксі, де ти дзвониш диспетчеру по телефону і викликаєш машину. Ні, але я до чого питаю про номер машини?
Там
Що якби він там дав номер машини, і через пару днів ця машина згоріла, оце б спрацювало.
я переп...
От, на жаль, от, на жаль, вибачте мене, але з таким, вибачте, бидлом, я це інакше назвати не можу, діють тільки дуже жорсткі речі.
От, власне, мені було цікаво, ви саме за такий спосіб розв'язання проблеми. Він написав про те, військовий написав про те, що зідзвонювався з таксистом, таксист пояснив таксисту, що він не може пересуватися, оскільки на милицях. Таксист йому там хамсько відповів, що я зупинився там, де і всі таксі. І після того військовий не міг його знайти, вони зідзвонювалися, нічого з цього не вийшло. І а, тоді таксист скасував замовлення, і він замерз, тому що сьогодні, ми знаємо, дуже-дуже холодно. Та й загалом а, це хто, хто би, хто би це суспільство мало вирішувати такі проблеми? Чи, чи десь на рівні влади?
Ну, звичайно. Ні, слухайте, ну державі є що робити. Держава не може влазити в кожний дрібний конфлікт і шукати по всій країні кожного, ну, вибачте на слові, урода, який вирішив, що їм вже знову можна, от, що їм за це нічого не буде. Це питання саме суспільного ставлення. Якраз, наскільки я розумію, з точки зору закону цей таксист нічого не порушив. А держава все ж таки дуже чітко зв'язана законом, і навіть під час війни вона має бути зв'язана законом. Держава має втручатися тільки там, де є саме правопорушення. А от е, деякі речі мають вирішуватися просто нами самими, і отут вже навіть е, ми можемо, я гадаю, інколи дозволити собі під час війни виходити за межі права, е, знаючи, що ми праві.
О, ну, власне, але де ця межа?
От держава не може. От держава не може виходити за межі права.
А
А нам, громадянам, я гадаю, під час війни інколи дещо дозволено.
головне, напевно, все-таки знати межу.
Так, так, Боже збав, до погромів не закликаю.
А...
<laughs> Але, але бувають, але, на жаль, просто треба також розуміти, що серед нас є ті, які інакше, як е, грубість на грубість, просто не розуміють. От є люди, які не сприймають аргументів, е, не нанесених на фізіономію.
Зрозуміло. Сьогодні в комітеті визначилися з законопроектами про мобілізацію. Його проголосувати можуть вже найближчим часом. І чи не боїтеся ви, що політики можуть вихолостити закон?
Боюсь, дуже боюсь. Е, справа в тому, що мені не подобається взагалі сам факт, що повносили чотири альтернативних. Е, я їх ще не читав, звичайно, тобто про них я нічого не можу сказати. От, але отой законопроект, який внесений від уряду, звичайно, я його е, вичитав докладно весь. Е, ну, одна тільки порівняльна сторін, е, таблиця, це десь е, щось порядка двохсот сторінок. Повірте, я їх всі опрацював. Так от, е, на мою думку, закон, внесений від уряду, далеко не ідеальний, але він цілком був прийнятний е, для того, щоб проголосувати його в першому читанні і в режимі саме депутатських правок між першим та другим читанням його допиляти. От, і тому для чого тут вносити чотири альтернативних, чесно кажучи, вже сам факт мене трошки лякає в цьому сенсі, бо це як мінімум дуже подовжує процедуру розгляду, як мінімум. І, і дійсно я дуже побоююсь, що в результаті замість закону, який має, скажімо, е, да, власне, от е, яка була основа того законопроекту, який внесли? Фактично ідея була та, що загалом у нас закон і, і до того був умовно нормальний, але в ньому були окремі дірки, які в результаті е, сильно впливали на те, як цей закон виконується. Що були дірки, які дозволяли цей закон саботувати, і плюс були, скажімо, дірки в законодавстві, які е, дуже демотивували людей е, служити. Це в першу чергу про термін служби. От, і законопроект урядовий, він побудований саме, щоб закрити дірки в тому законодавстві, яке вже є. Тобто покращити те, що в принципі є, але погано працює. Зробити, щоб воно запрацювало краще. Е, альтернативні я ще не бачив. Я не знаю, наскільки радикально вони щось міняють, тому що, е, не дай Боже, там взагалі пропонується повністю взагалі е, нове все законодавство про мобілізацію. Тоді це взагалі точно не шлях, хоча б тому, що в нас вже служить мільйон людей, е, призваних в рамках чинного законодавства, і що тоді з ними робити? Ну, але я ж кажу, самі альтернативні поки оцінювати не буду, бо не читав. Факт їх внесення насторожує. І частина дискусій, які довкола відбувались до сьогоднішнього засідання, частина дискусій теж дуже насторожують. Коли, наприклад, одна з політичних сил просто прямо заявляє, що вони взагалі категорично проти нового закону про мобілізацію, бо взагалі нема чого простих людей мобілізовувати, от мобілізуйте поліцейських. Ні, ну я, я якраз один з тих, хто виступає за мобілізацію частини поліцейських. Але, по-перше, всіх мобілізувати не можна, вибачте, хтось має свою роботу робити. От, а по-друге, їх всього загалом сто сорок тисяч. Ну, на мою думку, з них тисяч сорок можна мобілізувати. Але, вибачте, нам треба півмільйона, а не сорок тисяч. І навіть не сто сорок тисяч. Нам треба мінімум півмільйона тільки найближчим часом. Тому така підміна понять відбувається. Ну, насправді зараз е, відбувається дуже потужний тест взагалі на життєздатність е, нашої держави, нашої влади.
Притому йдеться саме про цивільну владу. Мобілізація – це не питання армії. Армія починає відповідати за людей от з моменту, як вони вдягнули на себе піксель. От людина вдягнула форму, от далі за цю людину відповідають генерали. І з них далі треба запитувати, власне, чим людина і як забезпечена, які накази людина отримає, чи отримала вона підготовку, чи її забрали прямо з військкомата на фронт, як це було минулого року, але, наскільки я знаю, до речі, вже достатньо давно не практикується. От, і так далі, і так далі. Оце все вже питання саме до армії. Але звідки людина в армії візьметься, це питання не до армії, а до тилу. Це питання саме до цивільної частини нашого суспільства. І, відповідно, це питання до цивільної влади. А в мене таке враження інколи складається дуже таке, ну, воно мене лякає, що наша, наша цивільна влада в цілому не хоче на себе брати цю відповідальність. Що вона б хотіла і це перевалити на армію. От, ну, так не працює. Кожен має робити свою роботу. От робота армії – війну воювати. А наша з вами справа – забезпечити армії для цього можливості, зокрема, необхідну кількість бійців. Це ми, тил, маємо забезпечити, щоб ці бійці опинились в армії. От, ну, це, знаєте, мене, якщо ми вже зачепили цю тему, то мене, наприклад, дуже налякало, коли е, дуже мною шанований міністр фінансів Марченко, реально класний професіонал, крутий фінансист, нема питань. Але коли він каже, хай мені Генштаб покаже, де взяти гроші на півмільйона мобіків, ну, вибачте, ну ми, ми ж не запитуємо Міністерство фінансів, де будувати окопи в Авдіївці. От ми не запитуємо Міністерство фінансів, чим вражати російські танки, еф пі ві-дроном чи птуром. От вважається, що це мають знати військові. А от, вибачте мене, де брати гроші, має взяти, має знати цивільна влада. Бо якщо ми і цю функцію перекладемо на армію, ну давайте скажемо мільйону озброєних людей, самі знайдіть собі гроші. Повірте, знайдуть, але дуже багато кому мало не здасться. Давайте все ж таки краще ми будемо лишатися саме в правовому полі, де передбачається певна, певний розподіл відповідальності.